Швеція, Україна, відбір на ЧС дві тисячі двадцять шість, основний матч. Давайте подивимось основний склад збірної України. Трубін на воротах, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко, Циганков, Маліновський, Калюжний, Ярмолюк, Зубков, Ванат. Саме такий основний склад у збірної України. Давайте подивимось на основний склад збірної Швеції. Уідел, Задерзон, Крафт, Старфельт, Ліндельоф, Свенсон, Ліндрен, Зінелі, Сванберг, Сема, Барджі і Лідберг. Саме такий основний склад у збірної Швеції. Збірна України невеликий фаворит у цьому матчі. Матч розпочнеться, заводьте будильники обов'язково, двадцять шостого березня о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Україна Швеція, основний матч. Україна буде грати у Іспанії, у Валенсії. Давайте побажаємо удачі збірній України на ЧС дві тисячі двадцять шість на кваліфікації. Це основний матч для України. Не забудьте підписуватись на канал з дзвіночком і ставити вподобайку. Ну а у Швеції зараз проблеми є Ісак з травмою, є також Дьокереш не у формі, отже шанс сто відсотків є. Ми фаворити, хоч не великі фаворити, але фаворити. А також не забувайте дивитись наші минулі відео, зараз виставились два відео на екрані, які сто відсотків треба подивитись, натискайте на будь-яке.